Ірод був не просто царем, він був із тих людей, які любили, коли їх бачили і шанували. Кожен крок, кожен жест були покликані підживлювати образ слави. Трон був сценою, натовп – дзеркалом, а його его було центром усього цього. Але між владою та зарозумілістю існує невидима межа, і він її давно перетнув. Слава розпалювала його, влада заціпеніла, а його серце більше не пам'ятало, хто такий справжній Бог. У глибині душі Ірод вважав, що контролює все – політичні рішення, храм, долю апостолів і навіть час молитви. Коли Якова вбили мечем, а Петра ув'язнили, він не тремтів, він відчував себе непереможним. І в цьому проблема гордині, вона засліплює. Він перетворює чоловіків на персонажів, а персонажів на мішені. У приповісті 16:18 немає жодних сумнівів. Гордість передує руйнуванню. А Ірод вже був однією ногою всередині, посміхаючись. Лестощі стали рутиною. Підлещники, порадники, ніхто не наважився протистояти. Зрештою, хто б протистояв людині, яка мала владу та шарм? Але небо не вражає зовнішнім виглядом. Бог бачить те, що приховує престол. І те, що він побачив, був цар, який уже забув, що подих, яким він говорив, був не його. Ірода оточували людські оплески, але без божественного супроводу. А коли гордість замінює благоговіння, трон стає пасткою. Він торкався святих речей. Він убив одного апостола, ув'язнив іншого, а тепер виставляв себе недоторканним. Але настає момент, коли небо перестає попереджати і починає діяти. Ірод вважав мовчання Бога схваленням, але це було просто терпіння. А божественне терпіння, коли вичерпується, не надсилає рекомендованого листа, воно надсилає вирок. Він не усвідомлював, що саме ця промова, яку він готував, буде його останньою. Бо поки він готувався у срібному одязі, небо готувало крой. Натовп ревів, сцена сяяла, а Ірод сприймав усе це, немов задоволений Бог. Але Бог не ділиться славою. І трон, що здавався твердим, вже трясся всередині. Він був надто довго схвильований, а хто лізе без благоговіння, падає без попередження. Ті самі уста, що благословляють, також закриваються. І в той момент Ірод і гадки не мав, що оплески народу стануть тим звуком, який запечатає його вирок. А все почалося з фрази. Однієї єдиної фрази, сказаної на піку гордості та проігнорованої, ніби це був просто якийсь комплімент. Це був один з тих днів, коли, здавалося, все змовлялося на нашу користь. Ірод увійшов одягнений у срібний одяг, який сяяв на сонці, ніби був зроблений зі світла. Натовп з нетерпінням чекав на нього не через указ, а через видовище. Він не говорив, він виступав. І коли він говорив, голоси злилися в отруйний хор. Це голос Бога, а не людини. Це було більше, ніж лестощі, це була пряма провокація до небес. І він прийняв. Жодного жесту відступу, жодного слова смирення. Ірод купався в цій фразі, ніби пірнав в озеро ідолопоклонства. Це було так, ніби він казав: так, це правда. І ось у ту ж мить межа обірвалася, бо одне діло – бути похваленим, ще одна зовсім інша річ – це красти Боже місце. В Ісаї 42:8 чітко сказано: «Слави моєї іншому не дам». Але Ірод навіть оком не моргнув, він був п'яний від власного відображення. Натовп шаленів, настрій був екстатичним, але на горі картина була іншою. Небо мовчало, але не було байдужим, бо поки люди дивилися на царя, Бог бачив злодія поклоніння. А найгірший злодій – це не той, хто краде силою, а той, хто елегантно маскує крадіжку. Іроду не потрібно було нічого казати. Проблема була саме в цьому. Він не сказав, він не дорікнув, не виправив це. Щойно прийняли. І щоразу, коли слава піднімається, у неї має бути місце призначення. Або вона йде до престолу Божого, або стає причиною для суду. Ірод не усвідомлював, що похвала, яку він сприймав, була свого роду жертвою, тільки вона була не для нього. Це було схоже на дотик до священного ладану та потирання ним власних грудей. Це визнання не було просто народним перебільшенням, це було випробування, і він провалився, не моргнувши оком. Промова завершилася на високій ноті, але тіло почало б руйнуватися зсередини. Мало хто розуміє, що найбільша небезпека – це не напад ворога, це оплески поза часом. Бо диявол знає, що ті, хто харчується легкою похвалою, гинуть, коли настає час справжньої конфронтації. Ірод вважав, що він на піку своєї кар'єри. Насправді, я був на межі своїх можливостей. Трон блищав ззовні, але всередині вже тхнув гниллю. А коли славу викрадають, суд не ходить. Він біжить. Небо вже вирішило. І тепер, коли всі дивилися на сяючого чоловіка, Божі очі вже були звернені до ангела, який мав спуститися з хірургічною точністю. Поки натовп продовжував аплодувати, Ірод посміхався, ніби навіть підкорив божественне. Але по той бік завіси тиша говорила голосніше за будь-яку сурму. Бог не кричить, коли вирішує діяти, він спостерігає. І саме там, у ту мить, коли людська похвала змішалася з гордістю короля, трон перетворився на двір. Ірод більше не виголошував промов, його судили.
Але громадськість ще не знала. Не було ні грому, ні землетрусу. Богу це не було потрібно. Його святість проявляється навіть у тиші, і в цій тиші відчувалася вага. Той, хто колись явив себе у вогні, тепер точно позиціонувався. У тексті Діянь 12:23 сказано, що саме в ту саму хвилину було послано ангела. Це було не наступного дня. Другого шансу не було, бо є момент, коли милосердя закінчується, і справедливість вступає без дозволу. Бог не ділиться своєю славою ні з ким, не тому, що це небезпечно, але тому, що він знає, що будь-яка спроба замінити його веде до руйнування. Ірод вважав, що може бути одночасно царем і Богом, і там, у ту саму секунду, корона перетворилася на тягар. Трон перетворився на мінне поле, і небо, яке раніше терпляче чекало, тепер завзято рухалося. Грейс поступилася виправленням. Цікаво, як Божа справедливість не приходить у світлі прожекторів. Вона приходить з владою. Вам не потрібен шум, щоб справити враження. І саме тому суд почався непомітно. Чоловік, який посміхався зовні, вже був засуджений всередині. Бо коли Бог воскресає, йому не потрібно влаштовувати видовище, невидимого жесту достатньо, щоб перевернути царство з ніг на голову. Ті, хто дивиться лише на сцену, не бачать того, що відбувається за лаштунками. Ірод був оточений голосами, але сам перед справжнім троном. А коли небо закривається, навіть натовп не може допомогти. Не звертайте уваги на помпезність, не має значення титул. Бог бачить серце. А коли серце стає надто сповненим собою, падіння перестає бути питанням «якщо» і стає питанням «коли». А потім невидиме матеріалізувалося, але не як благословення. Це була праведна рука, що зійшла з гори, і вона не промахнулася б. Трон здавався стабільним, натовп в екстазі. Ірод посміхнувся так, ніби небеса підвищили його до вищого становища. Але Боже мовчання не було схваленням, це був зворотний відлік. А коли годинник терпіння досяг нуля, не було послано пророка, ані звичайної хвороби. Це був ангел, істота невидима для людських очей, але помітно безжальна. Ірод все ще стояв, але суд вже сповнився на його плечах. Текст Діянь 12 години 23 хвилини не залишає сумнівів. І ангел Господній зараз же вдарив його. Попереднього попередження не було. Він не мав можливості відрепетирувати своє виправдання. Це було прямо, чисто та точно.
Той, хто прийняв титул Бог, був зворушений тим, хто зійшов прямо з престолу істинного Бога. Не розмовляти, але підсумуємо, і незалежно від того, наскільки високе чиєсь становище, коли небо вирішує діяти, навіть повітря стає важким. Ірод не загинув від меча, впав із внутрішнім реченням. Суд не зламав кісток, він почався зсередини, ангел не кричав, воно щойно задзвонило, і цього дотику було достатньо, бо рука Божа, коли вирішує виправити, не промахується і не повертається з порожніми руками. Це ніби Божа справедливість каже: досить. І коли це слово лунає в небі, земля схиляється, трони тремтять і маски падають. Люди все ще вітали, не розуміючи, що слава, якій вони аплодували, була отрутою. Ірод мовчав не з поваги, а з болю. Той біль, який не знаходить полегшення, бо він не фізичний, він духовний. Його тіло все ще було вбране у срібло, але всередині це вже була могила. І коли ангел мовчки пішов, цар знепритомнів. Бо гнів Божий не обов'язково має бути гучним, щоб бути остаточним. Ірод мав владу, але він погано нею користувався. Воно було видимим, але губилося в ньому. А коли людина сидить на місці Бога, вона риє собі руїну. Ангел зійшов не через невдало сказане слово, а тому, що гординя стала престолом. І на такому вівтарі є місце лише для одного, і це був не Ірод. Цього ніколи не було. І коли він відчував, як усередині нього починається смерть, щось набагато тривожніше мало статися на очах усіх. Це не був поріз, це не був укол, це не була отрута. Це було щось гірше – смерть, що починалася зсередини, поки тіло ще стояло. Ірод, якого кілька хвилин тому звеличували серед людей як Бога, тепер корчився всередині, пожираний червами. Божественний вирок не чекав кінця життя. Він вторгся в храм гордині та зруйнував його зсередини, клітина за клітиною. Ті, хто дивився ззовні, все ще могли бачити велич, але всередині король уже розкладався. Лікарів не було, ліків не було. Ірод дихнув і згнив. Бо коли Бог забирає свою руку підтримки, навіть повітря ніби тяжіє. Його не повалили зовнішні вороги, його переміг суд Бога, який не терпить глузувань. А коли він помер, його з'їли черви. Дії 12:23. Біблія тут сувора, прямолінійна та безжальна. Немає жодної метафори. Це буквально. Бо коли серце сповнене марнославства, навіть тіло повстає проти духа. Найбільше шокує те, що це сталося на очах у всіх. Людина, яку прославляли як божественну, гниє на тій самій сцені, де їй аплодували. Трон перетворився на гробницю. Блискучий одяг більше не приховував того, що відбувалося всередині. А люди Вимкнено. Ті, хто листив, тепер відводили погляд. Ніхто не хоче слави, яка коштує душі. Ніхто не хоче виглядати як Бог, коли ціну оцінюють відповідно. І там, у той момент, Бог залишив чітке послання. Ніхто не піднімається так високо, щоб уникнути правди, бо небесний суд не зважає ні на титули, ні на палаци, ні на публічні свята. Він торкається куди завгодно і завершує те, що розпочав. Ірод помер не лише біологічно, він помер духовно задовго до того, як його тіло загинуло. Він помер у день, коли вважав оплески ціннішими за страх. Ось чому навіть за присутності натовпу ніхто не втручався, бо Божий дотик не дозволяє отримати допомогу. Божественний вирок не залишає місця для милосердя, коли серце вже відкинуло можливість покаятися. Мовчання аудиторії було доказом, суперечок більше не було, залишалося тільки спостерігати. А те, що мало статися, перетворить цей епізод на вічний роздільник. Бо це було не просто падіння однієї людини, це була репутація того, хто насміхався з небес, похованих перед жахливими очима людей. Нікому не потрібні були пояснення. Те, що там сталося, пояснилося само собою. Сміх зник, гордість мовчала. Натовп, який раніше аплодував, перетворився на паралізовану аудиторію. Повітря наповнювало не збентеження, а страх. Бо всі раз і назавжди зрозуміли, що це не символічно. Це не було вигаданим покаранням і не релігійним перебільшенням. Це був суд, голий, сирий, справжній. Ті, хто сміявся з Божої сили, тепер тремтіли від побаченого. Ірод, людина, яка вважала себе недосяжною, була досягнута публічно, не через політичну опозицію, але силою, яку ніхто не бачить, і від якої ніхто не втече. Сцена перетворилася на зал суду, престол перетворився на жертовний вівтар, і люди були очевидцями божественного гніву. Слава, яку Ірод намагався вкрасти, розвіялася в дим, і тиша, що настала, сказала більше, ніж будь-яка проповідь. Там страх поширювався, як вогонь крізь суху солому. Але це не була неконтрольована паніка, це була шана. Такий страх, який виникає не від проповідей, а від доказів. Люди не втікали, бо не вірили. Вони втекли, бо раптом почали надто сильно вірити. Бог, який колись був лише балачками, тепер показав, що він все ще суддя. І коли він судить, немає ні камери, ні мікрофона, ні аудиторії, яка б відволікала. Дивовижно, як Божий суд має силу виявити, хто ховається за маскою.
Ірод удавав славу, але залишився лише сором. І це саме по собі було публічним уроком. Той, хто намагається зайняти місце Бога, зрештою служить попередженням. Обличчя, що посміхалося людям, скривилося від болю. Рот, що говорив сам із собою, більше не мав сили просити про допомогу. Саме тоді страх перестав бути пов'язаний з Іродом і почав стосуватися небес, бо люди бачили, що мають справу не з політичною справою, ані з рідкісною хворобою. Вони стояли перед божественним актом, точним, незаперечним, і вони зрозуміли, що з Бога не можна безкарно насміхатися. Неважливо, чи корона золота, чи натовп тебе звеличує. Якщо небо говорить «досить», немає жодної аудиторії, яка б витримала тягар падіння. І навіть з вироком про смерть щось більше все ще готувалося. Бо поки тіло Ірода остигало, слово почало запалювати те, що жодна людина не могла контролювати. У той час, як престол втратив свого власника, слово здобуло простір. Увагу привернув не кінець імперії, а початок чогось, що вже неможливо було зупинити. Ірод упав, але Євангеліє залишилося. Той самий розділ, що розповідає про смерть царя, закінчується твердженням, яке руйнує будь-яку людську марнославство. Слово Боже зростало та розмножувалося. Дії 12, 24. Просто так. Не потрібна помпезність, бо те, що вічне, не залежить від корони. Контраст був разючий. Король у сріблі і народ у страху. Людина, проголошена Богом, і Бог, якому не потрібне визнання, щоб показати, хто він є. Слава Ірода була гучною, але порожньою. Слава слова була непомітною, але непереможною. Ірод спробував піднятися сам. Слово зійшло з небес у силі, і в цьому зіткненні між гордістю та правдою небеса завжди виходять з перемогою в руках. Там стало зрозуміло, що людські імперії можуть скоротитися за одну ніч, але Слово Боже, коли знаходить простір, поширюється як вогонь у сухій траві. Не потрібна кампанія, не потрібен прожектор. Коли серце відкривається, вона входить. Коли гординя падає, вона розквітає. Коли суд показує, хто є Бог, люди починають слухати те, що він говорить. І саме це сталося після падіння Ірода. Страх перетворився на жаль, біль перетворився на благоговіння. І те, що здавалося кінцем, насправді було лише поштовхом, необхідним для того, щоб Євангеліє покинуло стіни та заполонило вулиці, провулки, будинки, ринки. Тіло Ірода було поховано, але слово жило далі. Смерть однієї людини не могла зупинити просування королівства, бо царство ґрунтується не на вогняних промовах, а на вічних істинах. Варто пам'ятати, що Ірод мав солдатів, гроші, вплив, славу, але він не мав Божої ласки. А коли послуга зникає, імперія перетворюється на спогад.
Ось що багато хто забуває. Трон тримається не на оплесках натовпу, а на дозволі небес. А коли цей дозвіл скасовано, згортання не є необов'язковим, це негайно. І ось коли тіло все ще було приховано, інша сила почала дихати з більшою енергією, слово, що росте посеред хаосу. А коли вона виросте, те, що буде далі, не залишить місця для марнославства. Історія Ірода – це не просто стародавня сторінка з Біблії, це сучасне нагадування про те, що глузування з Бога ніколи добром не закінчується. Він прийняв визнання себе божественним, а натомість отримав суд без можливості захистити себе. У посланні до Галатів 6:7 вже сказано: «Бог осміяний не буває, бо що людина посіє, те й пожне». І Ірод швидко зібрав урожай. Вирок був божественним, прямим і без бюрократії, бо є межі, які небо не дозволяє перетнути двічі. Той чоловік, який промовляв промову, одягнений у срібло, зрештою був пожертий червами. І як би незручно це не здавалося, саме так Бог вирішив навчити ціле покоління. Це було не просто покарання, це був знак. Бог казав, не вживаючи слів, що святість не терпить суперників, що його слава не є розмінною монетою, що його трон не ділить простір з нічиїм его. А коли сцена стає вівтарем марнославства, суд приходить як несподіваний гість. Ірод насміхався з правди і був спійманий правосуддям. Він правив важкою рукою, але зазнав поразки через щось, чого навіть не міг бачити. Це не був ні меч, ні війна. Це був святий гнів, такий, що не гає часу. Це не вимагає врахування громадської думки, хто не чекає, поки пил вщухне. І найшокуюче, все це відбувалося публічно. Оскільки глузування було колективним, той урок мав бути таким самим, видимий, незаперечний, і те, що здавалося перебільшенням, стало посиланням. Бо історію Ірода не просто розповідають, її слід сприймати серйозно. Той, хто намагається маніпулювати священним, завжди стикається з Богом, який залишається справедливим. Ірод вважав, що він вищий за наслідки, але він навіть не був над землею, яка могла б його поглинути. І це стосується кожного, хто вважає Боже терпіння ознакою слабкості. Це не так, це шанс. Але навіть випадковість має свої межі. Божа справедливість ніколи не приходить невчасно. Воно приходить, коли серце більше не слухає, коли гордість стає вівтарем, коли благоговіння стає жартом. І в такі моменти Богові навіть не потрібно підвищувати свій голос, йому просто потрібно підняти свою руку. Бо коли він діє, ніхто не може його зупинити.
А якщо суд царя похитнув імперію, уявіть собі, що він може зробити сьогодні, якщо глузування продовжуватимуть сприйматися як свобода. А коли пил осів, слово все ще було там, живий, зростання, сіючи страх там, де колись був сміх. Бо Богу не потрібно доводити, хто він є. Він просто показує себе, і цього достатньо. Ірод не помер випадково. Він був попереджений Божим мовчанням, проігнорував знаки та пожинав те, що посіяв власними устами. Той, хто дозволив собі бути проголошеним Богом, зрештою був поглинутий зсередини. Це був не просто кінець могутньої людини, це було викладення вічного принципу: трон належить одному, і Бог ні з ким не ділиться своєю славою. Скільки людей сьогодні не йдуть слідами Ірода, надутий оплесками, залежний від схвалення, прагне пошани там, де має бути шана. Його історія слугує незручним дзеркалом. Вона показує, що відбувається, коли его стає вівтарем, а серце перестає схилятися. Бо коли небо спостерігає, те, що здається успіхом, насправді може бути зворотним відліком. Тож, поки не пізно, варто зазирнути всередину себе та запитати, чи може бути так, що в якійсь сфері життя Бог перестав бути центром? Поділіться в коментарях, що це відео у вас пробудило. А якщо ви хочете й надалі отримувати таку істину, яка очищує душу, підпишіться на канал, активуйте сповіщення та залишайтеся тут, бо наступна тема ще більше зворушить вас.